Не варто бути злодійкою. Стій! Кричали друзі, мліли перехожі. Цей чоловік не може бути твій, в нього син, і він на нього схожий. Та я не чула жодного із них. Мені без тебе світу було мало, як стрічкою посрібленою гріх, не каючись у коси заплітала. Вогнями незліченних ліхтарів до мого серця сяяли маршрути. Якби собі хтось просто уявив, якби хтось тільки зміг усе відчути. Не вірячи ніколи у слова, судилось пережити, щоб пізнати медовий смак у грішного вина, але чомусь так боляче ковтати. Любов невідворотна, а не зла, і хай мене пробачить, якщо зможе, що я тебе не вкрала, не змогла, бо в тебе син, і він на тебе схожий.